Зараз ми з вами розмовляємо, в Чугуївському районі горить ліс. З двадцять четвертого лютого у нас вже більше восьми тисяч виїздів. В один із населених пунктів ми лише на пожежу виїздили туди більше ста тридцяти разів. Якби не наші сапери, зовсім інша б ситуація в місті Харкові була.
Чи припинили люди траву палити?
Ізюмського лісу немає, він згорів.
Це Суспільне і це Анатолій Торяник, полковник служби цивільного захисту, заступник керівника Держслужби з надзвичайних ситуацій у Харківській області. Це так?
Все вірно.
Якщо зараз загориться або горить ліс або поле з врожаєм на лінії розмежування, ви зможете з цим щось зробити?
На лінії розмежування, на жаль, ні. Тому що, ну, по-перше, це небезпечно, ведеться постійні обстріли любого транспорту, який рухається близько до лінії розмежування, ворог обстрілює. А по-друге, всі поля, які там знаходяться, вони, як правило, заміновані.
А були в цей сезон лісові пожежі?
Так, у нас було дуже, вже зараз йдуть лісові пожежі. Зараз ми з вами розмовляємо, в Чугуївському районі горить ліс, горить підстилка, там працюють наші підрозділи. Коли населені пункти піддаються масованим обстрілам, то люди звідти евакуйовуються і там нікого немає. І ми частіше за все отримуємо інформацію про такі пожежі від військових. У нас, на жаль, є такі населені пункти, які піддаються постійним обстрілам, і е, в один із населених пунктів ми лише на пожежу виїздили туди більше ста тридцяти разів.
Це йдеться про Золочівський, Дергачівський, про ці райони?
Це і Богодухівський район в Золочеві, і Харківський район, Циркуни, і Чугуївський район, там і Коробочкино, і Лебяжі, і Бригадирівка, ті населені пункти, до яких достає ворожа артилерія.
А яку найбільшу кількість пожеж або викликів одночасних ви пам'ятаєте за всі ці дні?
У нас на Північній Салтівці було одночасно, якщо не помиляюся, тридцять п'ять пожеж.
І це тільки в одному районі, це не все місто.
Це, це було в одному, так, так, це було тільки в одному місці, куди ми направляли тоді більше п'ятдесяти п'яти автомобілів пожежних основних, які їхали, гасили в різних місцях ці пожежі. Нам довелось навіть із пригорода, із сільської місцевості викликати сюди нам на допомогу пожежні цистерни, для того, щоб на всяк випадок у нас був резерв, якщо відновиться обстріл і десь іще виникнуть пожежі.
Як змінилося навантаження на вашу службу? Чи довелося вам брати на роботу більше людей? Наскільки зросла кількість викликів?
Я зрозумів. Весь особовий склад був відкликаний з відпусток, з відряджень, З вихідних, тобто всі пожежні, всі, весь керівний склад прибув до підрозділів і знаходиться в частині пожежній. І перші дні у нас наскільки велика кількість була пожеж, що роботи вистачало всім. Ми ввели до оперативного розрахунку всю резервну техніку, яку тільки ми могли знайти, яка була в справному стані, яка могла їздити і виконувати роботу. З двадцять четвертого лютого у нас вже більше восьми тисяч виїздів. І ті райони, ті пожежні підрозділи, які розташовуються ближче до зони ведення бойових дій, у них відсоток пожеж від, в результаті обстрілів доходить до ста відсотків.
Чи стало менше побутових пожеж? Чи люди стали обережніші, чи плюс виїхало багато людей?
Так. Ні. Особливо в перші місяці війни з міста Харкова дуже багато виїхало людей. Тому так званих битових пожеж у нас кількість набагато зменшилась.
А інші пригоди бувають, корова десь застрягла, чи провалилася, або людина.
Я вам хочу сказати, заявники, вони вже по-іншому відносяться до цих всіх пригод, і навіть якщо виникає якась така пригода, яка в мирний час виникала паніку у людей, там вони телефонували обов'язково до службу сто один і просили допомоги, то, то зараз на такі мало хто звертає увагу, і, можливо, вони й виникають такі ситуації, але до нашої служби таких заявок зараз надходить набагато менше.
Зняти кошеня з дерева. А з вашого персоналу хтось звільнився?
Ну, є е, офіцери, які, і не лише офіцери, які подали рапорта і пішли в Збройні Сили України захищати батьківщину. Небагато, але є, які евакуювали свої сім'ї подальше від зони ведення бойових дій і не захотіли повертатися. Є й такі. Їх, їх дуже мало. І у нас, на жаль, вже є втрати. У нас загинуло три пожежних, у нас загинуло три сапера і більше двадцяти, ну, двадцять дев'ять чоловік у нас поранених.
Чи припинили люди траву палити? Чи ми не можемо відрізнити, що загорілося від обстрілів, а що людьми навмисно там очерет чи...
Ну, якщо е, загорання в лісі або в екосистемі, де близько до зони ведення бойових дій, там в результаті обстрілів горить трава, таке часто буває, але частіше за все нас туди військові не пускають.
Угу.
Тобто воно горить, і Ізюмський ліс, він в зоні окупації також дуже сильно горів. Ми е, брали інформацію зі спутників, е, Теплове випромінювання, яке фіксується супутниками. Ми розуміємо, що у нас немає можливості туди виїхати, там подивитися, перепровірити, але ми розуміємо по тій інформації з супутників, що Ізюмського лісу немає, він згорів.
І на цих захоплених територіях російська армія не намагалася гасити, чи окупаційна ця адміністрація.
Ні. Ні. У нас на окупованій території на сьогодні тринадцять підрозділів функціонують. Наші хлопці там чергують, вони виїздять на ті пожежі, які там виникають, вони рятують людей, вони гасять пожежі, вони виконують свої функції, свої обов'язки.
Це було їхнє особисте рішення?
Так, начальник дав розпорядження, хто бажає, може виїхати на підконтрольну Україні територію. В них така можливість була, дехто і багато хто виїхав сюди до нас. Ті, хто не зміг або не захотів, вони залишились там і вони там працюють, виконують свою роботу.
А ті підрозділи, які вийшли з окупованих територій в Харківській області, чи ваші донецькі, луганські колеги, які також приписані, частково принаймні, так, до Харківського управління, вони також з технікою?
Так, так. Так, у нас зараз дислокується зведений загін Луганського гарнізону. Головне управління Луганського гарнізону знаходиться в Хар... місті Харкові. Було прийнято рішення і одинадцять відділень розмістили в наших пожежних частинах, які розташовані ближче до зони зіткнення, до зони ведення бойових дій. Там, де підрозділи досить часто виїздять на пожежі, у них, у них найбільше навантаження йде на, саме на ці підрозділи, і туди ми їх посилили відділеннями Луганського гарнізону.
Посилення таке. Потреба.
І хлопці Луганського гарнізону разом з нашими пожежними харківськими виїздять на пожежі, виїздять на завали, виїздять на обстріли.
Була інформація про іноземців-волонтерів, саме пожежників, рятувальників, які заступили на службу.
Так. Е, ну, дуже багато до нас іде звернення від наших колег із-за кордону. Це із Австралії, із Канади, із Америки, із Німеччини, із Польщі. Просять надати їм можливість приїхати і попрацювати в наших підрозділах. У нас в одинадцятій пожежній частині працює чотири волонтера із Сполучених Штатів Америки.
Це професійні рятувальники.
Це професійні рятувальники, які взяли відпустку і приїхали добровільно нам надавати допомогу. Вони у нас проводять тренінги із Тактичної медицини, із введення якихось оперативних дій. Нам волонтери подарували прилад сейсмічний, який може в завалах шукати людей. А фахівців у нас таких не було його використання. Тому вони тут практично нам надали допомогу саме в вивченні цього приладу і практичного його використання на завалах.
На останніх обстрілах, де були завали житлових будинків, гуртожиток на Плеханівській і на Салтівському шосе, там вони знадобилися?
Для того, щоб його використовувати, необхідна тиша. А під час, коли ми там працювали, ще велися обстріли, ще було дуже шумно, і він неможливо його використати.
Тобто він чутливий до вібрацій, відповідно, будь-які шуми.
Так, я, він, в нього є особливості, коли під завалами знаходиться жива людина. Тоді він навіть дихання, биття серця він може почути, і ми можемо отримати інформацію, в якій частині завалу знаходиться людина.
Про зиму. Люди готуються до зими з тих міркувань, що чи буде опалення, це питання. І розраховують переважно на електрику. І готують електрообладнання, обігрівачі, ковдри. Як ви, як професійний пожежник, ставитесь до такої ідеї?
Якщо не буде централізованого опалення і всі включать битові електронагрівачі, то мережа не витримає і будуть відбуватися пожежі. І на моїй практиці таких було дуже багато випадків, коли включають всі обігрівачі, мережа не витримує, йде коротке замикання з послідуючим загорянням самих будинків. Особливо це небезпечно в тих будинках, які в центральній частині міста Харкові, де будинки дерев'яні, пустотні, і там дуже велика ймовірність того, що під час замикання електромережі може статися пожежа в самому будинку.
Альтернатива електриці – відкритий вогонь, буржуйки. Це в якомусь сенсі ще небезпечніше.
Відкритий вогонь, він завжди був самий небезпечний. Я не виключаю таку можливість, що це буде єдиним джерелом тепла для того, щоб взимку під час сильних морозів вижити.
Ви коли дивитесь статистику, щось цікаве показує ця аналітика? Є там щось, на що ви звернули увагу?
В статистиці у нас дуже зросла по вибухонебезпечним предметам, і наші сапери в перші дні війни, у них неймовірна кількість боєприпасів, яких було засипано місто Харків. Більше ста п'ятдесяти викликів за одну добу закривали, тобто це вилучення і знешкодження таких боєприпасів.
І якби не наші сапери, то зовсім інша б ситуація в місті Харкові була з питань безпеки і переміщення по місту Харкові. Касети і авіаційні бомби декілька разів закидали противотанковими мінами, які з часовим підривом засипали просто житлові квартали Немишлянського району, Київського району, Салтівського району. Були такі випадки, і ми ці боєприпаси знешкоджували. У нас три сапера загинуло, п'ять саперів отримали поранення, і вони також попадають під обстріли повторні, і в них пошкоджені автомобілі, і вони, вони герої, вони молодці. Це наша, наша еліта наших підрозділів.